Всім привіт! До вашої уваги лот іграшки для собак від бренду Zoofari. Почнемо ми з ось таких. Вони йдуть повністю з мотузки, підходять для гри підтягування та перетягування. Далі у нас будуть ось такі. Вони підходять для жування, так як присутній елемент гуми, який підтримує гігієну ротової порожнини вашого улюбленця. Також будуть іграшки у вигляді їжі, ось такий хот-дог. Будуть три м'які іграшки. Всередині у нас вони роблять ось такі звуки. Та буде одна ось така, всередині йде фольга. Це для більшої цікавості вашої собаки. Та два ось таких м'ячика, вони йдуть зверху прорезинені. Ось так виглядають. Всього в лоті буде 14 одиниць, вартість лоту 740 гривень, собівартість одиниці 53 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!